Вітаємо на каналі Про погоду. До вашої уваги прогноз погоди на наступний тиждень. В Україну прийде прохолодне повітря Скандинавії та відчутно похолодшає. Синоптики уточнили, у яких регіонах суттєво знизиться температура повітря. Тож давайте детальніше розглянемо, якою буде погода з 15 по 20 квітня. У понеділок, 15 квітня, вранці на півночі України похолодшає до плюс 7 градусів. У Кременчуці і Кропивницькому буде плюс 11, плюс 12. На заході, сході і півдні стовпчик термометра коливатиметься від 14 до 20 градусів. Увечері на півночі, частково на заході і сході, температура становитиме плюс 8, плюс 14. На півдні стовпчик термометра покаже плюс 19, плюс 25. Зазвичай до середини квітня закінчуються зимові припаси. У народі говорили: нічого немає, ні кришки, ні зерна, ні краплі. Наші пращури вважали, якщо у цей день весняні води течуть повільно, лід тоне, значить, буде тяжко людям цього року. З вівторка 16 квітня в Україні очікується похолодання, можливі сніги і морози. Температура повітря від нульової до місцями плюс 30. Зранку на північ зайде холодний атмосферний фронт. В країні похолодшає до плюс 7, в Києві та Харкові до плюс 10. В той же час у другій частині дня в Одеській, Миколаївській, Запорізьких областях буде до плюс 30 тепла. У другій половині дня на Прикарпатті будуть сильні зливи, дощі в центральних областях. У цей час наші пращури продовжували слідкувати за льодом. Якщо він на озерах потоне, рік буде важким. Садівники вже розпочали саджати груші, сливи, смородину, обрізати дерева і кущі. У середу, 17 квітня, дощі накриють центральні і південні області країни. Зранку на заході і півночі температура впаде до плюс 4, зокрема у Волинській і Рівненських областях, в Карпатах 0. Увечері 17 квітня холодний фронт переміститься до центральних областей. На півдні ще буде тепло, плюс 20. Сьогодні починає звучати голосок цвіркуна і вперше подає голос журавель. У давнину виходили в цей день з будинків, звертались до журавлів як до борців зі злом і захисників від нечистої сили. Наші пращури примітили, якщо в день 17 квітня спекотно, а вночі прохолодно, до хорошої погоди. У четвер, 18 квітня, зранку у західних і північних і центральних областях до плюс 4, в Карпатах мінус 1. В той же час у південних і східних областях плюс 18. Майже по всій країні пройдуть дощі, в Карпатах сніг.
У давнину вважали, що до цього часу ще ймовірні морози, але після влада зими вже втрачена на довгий час. У цей день приходить перше справжнє тепло і прокидаються цвіркуни. У п'ятницю 19 квітня зранку на Волині до плюс 2, на Житомирщині до мінус 1 і сніг. Найпрохолодніше в західних і північних і центральних областях. Похолодання також дістанеться південних областей. В Одеській області до плюс 8, Харківській і Дніпропетровській плюс 11, в східній частині країни плюс 14. Погода в цей день частіше за все була тихою. Коли видавався й справді тихий день, то селяни примітили – це до врожаю ранніх хлібів. У суботу 20 квітня втримається аналогічна попередній добі погода, але до вечора потеплішає на кілька градусів, без опадів. За народним прогнозом, якщо цього дня пройде дощ, то ярові будуть погані, а калина вродить гарно. З цього часу з'являлися перші гриби – сморчки. Наші пращури спостерігали за небом. Якщо на ньому було багато зірок, буде хороший врожай грибів і ягід. Слід відзначити, що погода завжди може бути несподіваною, тому варто слідкувати за подальшими прогнозами. Нехай наступний тиждень принесе Україні перемогу та кожному тепло і сонячні дні. Насолоджуємось весною разом, віримо в ЗСУ та підписуємось на канал про погоду.